А ти знаєш, скільки золотих олімпійських медалей здобули українські боксери? П'ять разів українські боксери вигравали золото на Олімпіаді. Першим увірвався в коло еліти в Олімпійських ігор Володимир Кличко. Перемога в Атланті в 1996 році відкрила шлях для Кличка молодшого і на профі-ринг. Важковаговик скористався своїм шансом якнайкраще. Видав яскраву кар'єру, під час якої переміг у 64 поєдинках, з яких 54 нокаутом, і лише в п'ятьох поступився. А також довгий час володів чотирма поясами чемпіона за версіями WBO, IBF, IBO та WBA. Наступним олімпійським чемпіоном став Василь Ломаченко і зробив це двічі – в Пекіні та Лондоні. На профіринзі має рекорд 18-3. Володів чемпіонськими поясами за версією WBO у легкій та напівлегкій вазі. У 2012 році в Лондоні була ще одна золота медаль. Олександр Усик став олімпійським чемпіоном, а нині продовжує кувати свої звитяги і на профіринзі. Усик певний час був абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі, ставши в один ряд з такими легендами боксу, як Алі, Форман, Тайсон, Льюіс. У свої 38 років Олександр досі залишається непереможеним у профі, що точно додає плюсиків до його легендарності. І поки останній олімпійський чемпіон – це переможець минулорічних ігор в Парижі Олександр Хижняк. Але у профі він поки не поспішає. Маючи в активі вже срібло і золото олімпіад, Хижняк запланував ще один похід за золотом. Як думаєте, до снаги Хижняку перемогти і в Лос-Анджелесі? Чи варто вже йти в профі?